Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку «Що пам'ятає древній сфінкс?». Напевно, немає такої людини, яка не знала б про єгипетські піраміди і сфінкса. Як люди ще всередині третього тисячоліття до нашої ери змогли побудувати такі велетенські споруди та ще й правильної форми? Зрозуміло, що для виконання такої роботи людям потрібно було бути добре обізнаними в науці, мати потужні знаряддя і, головне, бути згуртованими і організованими. Протягом третього тисячоліття до нашої ери і до п'ятого століття нашої ери людство робило важливий крок у розвитку. Поступово удосконалювалися знаряддя праці. Люди навчилися виготовляти залізо, управляти такими природними явищами, як розливи річок. Спеціальні системи для поливу земельних угідь давали змогу отримувати кращі врожаї. Потреба в записуванні інформації сприяла винайденню писемності. Спостереження за довколишнім світом сприяли розвитку наукових знань. Оскільки людей ставало більше, виникла проблема у створенні системи упорядкування відносин між ними. У суспільстві виокремилися люди, які керували іншими членами спільнот. Так виникли найдавніші держави – Єгипетське царство, міста держави в Межиріччі та Індії і Китаї, Давній Греції та інших куточках світу. Величною державою стародавнього світу вважається Римська імперія. У ході розвитку людських спільнот виробилися певні правила співжиття членів суспільства. Спочатку вони існували в усній формі, це були звичаї і традиції. А близько тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року до нашої ери цар Вавилону Хамурапі, він перед вами, наказав записати ці правила на спеціальному камені. Так було створено перший в історії людства збірник законів. Він так і називався «Закони Хамурапі». А закони стародавнього Риму, який ми називаємо «Римське право», лягли в основу законів багатьох розвинених країн сучасності. У ті часи люди були надзвичайно релігійними, вірили в те, що світом правлять боги. Імена богів у всіх народів були різними, але в уяві людей вони мали схожі риси. Богів шанували, влаштовували на їхню честь свята. Одним із таких свят були Олімпійські ігри Давньої Греції, започатковані в сімсот сімдесят третьому році до нашої ери на честь бога Зевса. Як ви знаєте, і в наш час Олімпійські ігри є великим міжнародним спортивним святом.
За доби стародавнього світу постали і перші релігії, такі як юдаїзм, буддизм і християнство. Рівень розвитку тодішнього, тодішніх суспільств дозволяв здійснювати будівництво величних пам'яток культури – храмів, палаців, статуй богів. Чимало пам'яток тих часів, такі як єгипетські піраміди, Великий китайський мур, Афінський Акрополь, священна книга християн, Біблія, архітектурні пам'ятки Рима зберіглися й до наших днів. Про деякі величні пам'ятки, наприклад, «Сім чудес світу», ми знаємо з легенд і свідчень сучасників. Багато уваги люди античності, а античністю називають історію стародавньої Греції і стародавнього Риму, саме в ті часи багато уваги приділяли навчанню дітей. До речі, перші школи були засновані саме за тієї доби. Головними науками були письмо, читання і лічба. Привчали дітей і до праці. Виховували дітей в строгій покорі старшим членам родини і суспільства. А завершилася епоха стародавнього світу у чотириста сімдесят шостому році нашої ери, коли припинила існування Західна Римська імперія. На теренах України за доби стародавнього світу жили різні народи. У першому тисячолітті до нашої ери населення продовжувало займатися землеробством і скотарством. А у степах Північного Причорномор'я, це на наших з вами територіях, протягом дев'ятого століття до нашої ери і по третє століття нашої ери по черзі панували войовні кочові народи, такі як кімерійці, скіфи і сармати. У південних степах досі зберіглися кургани, це такі поховання знатних скіфів. Археологи під час розкопок знайшли предмети побуту скіфів, зброю і чудові золоті прикраси. Однією з найвідоміших пам'яток скіфів, і ви повинні запам'ятати це, є золота пектораль, вона перед вами. Це нагрудна прикраса, знайдена археологом Борисом Мозолевським, його фото теж перед вами, у кургані Товста могила на Дніпропетровщині. А з племенами сарматів пов'язують появу легенд про войовничих жінок-амазонок. А сусідами цих народів були стародавні греки, які в пошуках нових земель припливли з Греції на узбережжя Чорного моря і заснували свої поселення-колонії. Протягом сьомого століття до нашої ери і по четверте століття нашої ери грецькі міста Херсонес, Пантікапей, Ольвія, Тіра та інші були осередками розвиненої культури і центрами торгівлі.
А наприкінці доби античності на історичну сцену вийшли наші з вами предки – слов'яни. У першому столітті нашої ери писемні джерела називали їх венедами. А я дякую, що слухали мене уважно.